Привіт! А давай створимо з тобою дракошу, бо ж це символ року. Для того, щоб створити дракончика, нам треба декілька інструментів і фольга. З фольги робимо кульку, можна погратися. <laughs> А потім беремо глину, у мене цернідол, номер чотириста двадцять п'ять. Треба розім'яти дуже добре глину, зробити кульку, а потім цю кульку перетворити на млинець. Можна це зробити за допомогою пастомашини, але я вирішила зробити це руками. Саме головне дивитися, щоб товщина була плюс-мінус однакова. А потім ми в цей млинець загортаємо нашу кульку з фольги. Там, де у нас з'єднався оцей от млинчик, то ми робимо там зараз жопку. Трошечки між долоньками прокатали, щоб поверхня була плюс-мінус рівна. А потім беремо інструмент, ну, наприклад, скалочку, і виглажуємо цю поверхню, виглажуємо ці всі складочки. Таким чином витягаємо, як крапелька у нас виходить, це буде хвостик дракоші. Коли зробили, то відправляємо запікатися. Температура у вас вказана на вашій глині. І запікаємо двадцять хвилиночок. Поки тіло запікається, ми зробимо крила. Взяли проволочку, в мене це взагалі проволочка для флористів. І я, так як вона була зеленого кольору, я її перемотала тейп лентою, для того, щоб в мене глина колір не поміняла, бо ці зелені, в мене зелена проволочка, вона має таку здатність віддавати свій колір глині, тому захистила. Ну, а далі ну, тоненький шар робимо з глини. Тут можна на пастомашині, можна скалочкою. І вирізаємо форму, яка вам до вподоби. Можна зробити як у пташок, можна зробити як у кажанів. Тут все залежить тільки від вашої уяви. Я, наприклад, зробила ось так.
Я хочу, щоб крила були тонесенькі, тому от стеком я роблю ще тоньше края. Потім за допомогою ще чудо-інструменту я роблю такі прожилочки, щоб крила виглядали більш натурально. А потім підгортаю края для того, щоб сховати проволоку. І допоможе мені в цьому церніт глю або церніт клей. Трошечки на поверхню, на якій ми ліпимо, робимо таку капельку і за допомогою пензлику, проволочку ми ось таким чином трошечки зафарбовуємо, покриваємо цим цернітом глю, і тоді у нас чудово в духовці вся ця проволочка сховається і нікуди нічого воно вже не втече від нас. Знімаємо крила з поверхні, придаємо ще трошечки таку форму, як вам хочеться. Ще додатково можна з іншого боку а, зробити прожилочки, ще можна ось такі, як подряпинки зробити, щоб більш натурально виглядало. І відправляємо крила запікатися двадцять хвилин. Чекаємо. Ну, а тіло в нас вже запеклося, тому можна приступати до створення голови. Перед тим, як ліпити голову на тіло, обов'язково там, де будете клеїти, треба пройтися знов-таки церніт глю і можна вже чіпляти голову. Стеком ми промащуємо всі стики і виглажуємо їх, щоб все виглядало гарнесенько.
Перевіряємо симетрію, щоб голова була прямо протилежна хвостику. А далі ми змащуємо голову трошечки церніт-глю і знов додаємо кульку, це буде вже у нас носик, носик нашого дракоші. І так само придаємо йому форму бажану і ось таким чином приліплюємо до шматочок до шматочка. От, ось так. Намічаємо, де будуть очі, де буде носик. Ну, носик ми от, зробили і все, і <laughs> більше не будемо його чіпляти. Очі будуть там, ми туди бусини вставимо і ротик. Буде такий трохи улибака. Потім туди ще додамо щічки і буде прям красунчик. А зараз зробили ротик, щоб все було симетрично, щоб все було гарненько. І вставляємо очі. Їх можна зліпити або можна вставити бусину. В мене це чорна бусина. Я її вставляю в отвори, які ми підготували для очей. Або можна готові очі взяти, але ж можна і зліпити, якщо немає ні того, ні того. Виглажуємо там, де нам ще треба вигладити, перевіряємо заодно симетрію з хвостиком і знову ставимо запікатися на двадцять хвилин. Ну що ж, крила у нас вже запеклися, і ми доробляємо їх, якщо десь щось треба доробити, якщо десь щось треба доліпити, то ми це робимо.
Я вирішила додати ще на кожне крило по два пальчика, щоб це все ж таки було більш схоже на крила, а не на перо. І от таким чином їх примазала трошечки до крила, щоб воно виглядало більш натурально. Ось такі крила у нас вийшли. Ми їх поки відкладаємо і починаємо ліпити лапки. Лапки одразу робимо і передні, і задні. Ну, в нашому випадку це і верхні, і нижні. Робимо таку капельку, а потім загинаємо трошечки, щоб це було схоже, більш схоже на лапку. Робимо одну і робимо так само з крапельки іншу. Ось щось на кшталт того, і ще ножки робимо просто як дві крапельки і запікаємо. Ну, а тепер промащуємо місце, де буде пузико, церною глю, і додаємо трошечки об'єму той сам, тою самою глиною. Додаємо, додаємо, прибираємо ворсинки. У <laughs> мене там ворсинка була, <laughs> прибрала. І дивимось, перевіряємо, завжди дивимось на хвостик, так, щоб воно було пропорційно, щоб воно було, розполагалося нормально, то не, не кудись там в бік дивилися, а рівнесенько відносно хвостику. Розглажуємо. У мене це просто волога серветка. І далі робимо ось такі от смужечки, щоб отримати таку текстуру пузика. Крутимо з усіх боків, роздивляємось так, щоб у нас все було добре з симетрією, щоб нікуди нічого не сповзло. Лапки у нас запіклися, тож можна спробувати підставити і подивитися, що вже виходить і як же ж воно буде виглядати. Хм, такий милий.
Ну, а тепер нам треба визначитись з місцем, де буде у нас розполагатися, не у нас, у дракоші розполагатися крила. Я спочатку чомусь вирішила це зробити от саме тут, де показую, за допомогою простого шила, симетрично дирдочки роблю один одному, потім трошечки їх роблю ширше за допомогою леза і вставляю крила. Дивлюся, як воно буде. Ну, насправді мені не дуже сподобалось, як розполагаються ці крила, бо вони якось по центру спини, а треба трошки ближче до голови робити. От тут от я це зрозуміла. І зараз <laughs> трохи перероблю ці дирдочки. Пере... Добре, що у нас це полімерка, і ми можемо вар'їрувати, ми можемо розполагати ці <laughs> точечки будь-де. От на сантиметр я ближче до голови зробила. І так мені здалося, що воно набагато краще виглядатиме. А ці дирточки ми просто заліпимо глиною, і вже на фінальному а, запіканні це все не буде видно, все буде чудово. Але я сподіваюся, що ви таких помилок не робили. І з першого разу у вас все було класно. Щоб заліпити дирочки, обов'язково їх змастити треба церніт глю або, до речі, забула про нього, або фімогелем. Теж варіант непоганий, але я використовую церніт. А далі, щоб у нас крила нікуди теж не тікали, щоб вони нормально сиділи і були міцно приліплені, нам треба їх обов'язково приклеїти, примастити до тіла нашого дракоші. Ну і заодно ми заліплюємо всі дирточки, які тут у нас вийшли. І потім приступаємо до наступного етапу.
А зараз ми зробимо очі. Треба обов'язково змащувати незапечену глину із запеченою на запечену глину наносимо церніт клей, або ви можете використовувати фімогель, я знаю, що багато хто його використовує, але мені більш до вподоби церніт, тому е, використовую його. На запечену глину нанесли трошечки церніта клею і далі робимо очі. Беремо глинушку, її отак от в колбаску скручуємо. Так, це, це мені не потрібно. Ой, отак в колбаску скручуємо. Колбаску е, ділимо навпіл. Е, один кончик колбаски робимо трошечки такий а, гостріший, а інший все одно <laughs> потягнеться потім, коли будемо вже садити на місце. От таким чином обережненько ми примащуємо до а, голови і робимо спочатку одне око, а потім інше. Змащуємо знов-таки церніт клеєм, беремо кульку невеличку, ділимо навпіл, і це у нас буде щока, щока дракоші. Ми приклеюємо між оком і ротиком. Ось така посмішка вийшла. Зараз ще другу щічку і друге око зробимо. І приступимо до наступного етапу. Отут трошечки ще отак зробимо, щоб це була більш виразна така посмішка. І повторюємо всі дії з іншого боку.
Зробимо гребінь. <laughs> Гребішок. Або шипи, але це в нас такий стилізований вийшов дракоша, тому ми робимо більш простенько. Оці от гребішочок цей взяли, колбаску скрутили, таким трикутничком його зім'яли і цей трикутничок наклеїмо на голову, але обов'язково все проклеюємо церніт-клеєм, промащуємо церніт-клеєм для того, щоб все сцеплялося дуже добре, дуже гарно і нічого не відвалювалось. Приклеїли, а потім це все треба обов'язково примастити до поверхні. І потім таким нехитрим рухом ми зробимо трикутнички, гребішочки. Дивіться і повторюйте.
Нарешті ми дійшли до того моменту, коли треба ставити на фінальне запікання. Запікаємо тридцять хвилин. Ось така у нас гарна вийшла з вами заготовочка. Або вже такий приємний е- дракоша. Зараз нам головне поставити на місце всі лапки. У мене є сверла, різні є, тому сверлишком цим я прокручую дірочку, роблю. Дирочку робимо ми в отвір такий невеличкий в лапках в усіх. І потім дивимося, прикладаємо, дивимося, де ж краще поставити, розположити оці от лапки. Робимо такі невеличкі прокрути. Якщо це просто ви шилом робите, то просто точечку поставте. Можна голочкою, голочкою, шилом або, або ж сверлишком можна зробити отвори всередині тіла, тому що у нас там з фольги шарик, кулька, він спокійно протикається. Зробили ниточку. Якщо у вас є а, нитки звичайні, то саме головне не перетягнути, тому що вони можуть роз, розірватися. В мене ця ниточка, я не пам'ятаю яка, але точно знаю, що сорок п'ятка, номер сорок п'ять підійде. Або ж можна взяти звичайну лесочку. Проділи в тіло, потім в лапку, потім бісер, знову в лапку вертаємо і вертаємо в тіло. В тіло краще за все, все ж таки, ну, мені голкою в тіло вертати, бо там воно може трохи заблукати, а з голочкою точно нікуди не заблукає. І так само, як і першу лапку, продягаємо другу.
Беремо одну нитку, вдягаємо в лапку, потім бісеринку, вертаємо в лапку і тут саме головне, вже не вертаємо в інший бік, а просто зав'язуємо, щоб у нас тут якраз була, був вузол. Можна два рази, я роблю три, щоб наверняка стовідсотково все зав'язалося, нічого не розв'язалося. Я роблю три вузлика. Так само роблю з ніжками. Проділа нитку в голку, в тіло, витягла одну ниточку, потім в лапку, бісеринка, знов в лапку і повернула обратно в тіло. Витягла, підтягнула всі ниточки і тут панькс, в мене, <laughs> на жаль, здохла лампа. Але це не завадить нам все ж таки доробити другу лапку. Зробили, проділи, зав'язали. Лишається тільки пофарбувати нашого красунчика. Я вирішила для себе, що основний колір в мене буде зелений, тому взяла зелений колір. Якщо будете фарбувати, то знайте, що найкраще для цього підходять акрилові фарби або можна взяти масляні. До речі, якщо маслом ви розписуєте, то сохне воно дуже довго, але зато можна не покривати лаком. Акрил краще все ж таки покрити. Я роблю спочатку такий підмальовочок, що в мене якого кольору буде, а потім покриваю це другий раз тим самим кольором, для того, щоб було, щоб колір був плотніший. З акрилом нема ніяких проблем, він висихає дуже швидко, тому майже одразу накладаємо, поки фарбуємо першу <laughs> частинку тіла, то друга вже якраз висихає. От зараз можна побачити, що друга більш яскрава, тому другий раз наносимо колір, він чудово лягає. Не забуваємо, що після того, як покрили фарбами тіло, ручки, ніжки, все як доробили, то обов'язково ще лаком закріпити результат. Я вирішила ще додати такі крапочки невеличкі на тілі, на ручках, ніжках, для того, щоб він був більш яскравий, більш цікавий. А також мордашку підмалювала трошки. Ну і як же ж без серденька, обов'язково, <laughs> бо ця іграшка зроблена з любов'ю. І такий результат ми чудовий отримали. Мордашку, да, так само підмалювали. Там, де ми робили посмішку, а ще там, де ми робили носик, ноздрики, то там можна пройтися фарбою тем, темнішого кольору, можна коричневу, можна навіть зеленою, для того, щоб був так само більш, більш такий живіший результат. О, а так у нас майже все готово. Дивіться, який він гарнюнька. Для того, щоб підвісити, нам просто лишилося зробити а, крючочок. Це ми його просто то, а, вкручуємо за допомогою клею, вдягаємо от а, таку чудову ниточку, якусь яскраву, цікаву, новорічну. І у нас виходить такий гарний дракоша.